Історії невідомих солдатів, про яких ніколи не згадають. Вітаю вас в Battlefield п'ять.
Who I am in this life, I will find a way to feel alive.
Пройшовши Battlefield п'ять на хардкорі та вже побачивши третю, четверту, п'яту частину, я можу сміливо сказати, п'ята частина заслуговує на увагу і вона дуже-дуже крута. І хоча більшість говорить саме про онлайн п'ятої батли, сьогодні я розповім вам саме про кампанію. Бо особисто для мене онлайн п'ятої частини взагалі не підходить. Він більше схожий на Warzone, де всі кудись спішать, всі такі жорсткі, ну а реального кайфу стало значно менше і вже от не кайфуєш від всієї цієї суматохи. Хоча постріли, вибухи, техніка стали круті, вони були круті ще в першій частині, але стали ще круче. Однак сам стиль гри особисто для мене став, можна сказати, розчаруванням. Дуже складно грати і отримувати задоволення, хоча, нагадаю, я проходжу ігри на хардкорі, але онлайн п'ятої батли чогось мені не піддається. Однак кампанія – це зовсім інша справа. У мене зайняла десь вісім-десять годин на хардкорі, але повірте, які ж це були години. Це були історії окремих солдатів, маленькі епізоди Великої війни. І кожна ця історія має свій характер, свою атмосферу та свою правду. Однак перед тим, як переходити до основної частини розбору деталей, я хочу, щоб ви самі побачили атмосферу гри. Тож давайте подивимося на природу Battlefield п'ять.
Can you hear me calling? Am I wasting time? I can hear the echoes left with no reply. Can you hear me calling? Left inside my mind. What was once a fire, now the embers lie.
І після такої краси я розповім вам кілька слів про завдання. Чесно кажучи, я був приємно вражений тим, наскільки вони різноманітні і атмосферні. Кожна локація дарує зовсім інші відчуття. Десь ти потрапляєш у пекельну спеку пустелі, де відчуваєш жар і сухе повітря. В інших моментах, навпаки, холодні і засніжені місця, де навіть у грі починаєш ніби замерзати, от саме, знаєте, цей зимовий вайб. Але, звісно, бувають місії, де панує бруд, дощ і сирість, і вони нагадують навіть перший Battlefield за атмосферу Першої світової війни.
Окопи, багнюка і важка атмосфера постійної боротьби. Плюс до цього додається ще й можливість обирати, як саме ти будеш проходити гру. Я на стрімах проходив на хардкорі, і просто вірватися на базу і замінусувати усіх прям не виходило. Ну, у мене особисто точно не получалось. Коли я вже проходив кампанію спеціально для цього відео на Ютубі, то обрав середній рівень складності, аби було більше епічних моментів для цього запису. Однак, навіть на середніх рівнях отак в лоб штурмувати бази було дуже тяжко. Тому є можливість вибрати стратегію, по якій ти будеш рухатись. Я брав стелс, зброя з глушачками, ножі, ну і загалом тихий підхід. Ви знаєте, я ж так люблю стелс. Однак, як би я не любив кампанію, мені трошки не вистачило одного моменту. У кампанії можна грати за солдатів, можна розкатувати на танках, стріляти з гаубиць, усе це присутнє і дуже кайфово. Но, але, на жаль, немає окремої місії, де ти можеш політати на літаку та вести справжні бойові... Бойові. Повітряні бої, йолки-палки. Да, для мене це було дещо печально, хотілося більше повітряної свободи, щоб стріляти з літаків, брати участь у дуелях у небі. Натомість є лише короткий пролог, де кілька хвилин дозволяється політати на літаку. Ну і це, чесно кажучи, трохи засмучує, але з іншого боку, атмосфера танків, пострілів із гармат і стрілецької зброї, ну, відчувається супер, тут не поспориш. Звісно ж, якщо ви хочете політати на літаках, то в режимі онлайну в мультиплеєрі можна політати на літаках, але, ну, трошечки не те. І от наче і все добре працює, і є різноманіття, хардкорчик непоганий, але трохи не вистачило штучного інтелекту у ворогів. Вони реагують на стелс, якщо ти тихо працюєш, не помітять, все як надо. Але іноді стоять два солдата прямо перед тобою. Ти знімаєш одного ножом, другого дострілюєш із гвинтівки без глушака, а метрів за п'ятдесят стоїть ще чоловік п'ять. І вони просто не чують пострілів. Главна фішка, щоб ці два перших солдата не встигли зреагувати і не встигли засуєтитись. Знаєте, це трошки псує атмосферу, бо очікуєш реалістичної реакції на стрілянину, а іноді її просто немає. Хоча на хардкорі вороги валили дуже добре, і якщо ти прям вриваєшся, вони починають стріляти з усіх сторін, і тоді стає реально важко. Загалом, робота у штучного інтелекту залишається достатньо на високому рівні, все працює, але часом вона виглядає трохи, ну, тупуватою. Вони то навалюють толпою, коли якийсь чувачок починає засує... засує... засуєчуватися. Коротше, суєтиться. А іноді вони просто максимально тупі, то що ти їх знімаєш і навіть без глушака, а рядом стоять ребятки, і вони цього не чують. Для Battlefield п'ять відносно свіжої гри дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюсь, це, знаєте, ну трошечки дивно. Можна було все ж таки і краще зробити, що почало підгорать, бо не хватило запалення особисто для мене. Ну і щоб ви не скучали, я думаю, на цій ноті можна подивитися, як виглядає бій на ногах, на броні та в повітрі.
Retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. For your love with the cold hard hatred.
Так якось дивно, сама зброя, вибухи і навіть руйнування в Battlefield п'ять на дуже достойному рівні. Прям виглядає супер круто. І цікаво, що нам постійно втюхували, яке класне руйнування в шостій батлі, при цьому у п'ятій руйнування теж шикарне. Я, наприклад, руйнував двоповерхові будівлі до фундаменту навіть за допомогою звичайної гаубиці, і все виглядало прекрасно. І хочу, кстати, звернути увагу на кастомізацію. Прекрасний метод кастомізації, який був використаний у п'ятій батлі, який мені дуже сподобався. Да, це не зовсім, це вообще не історично достовірний факт, але виглядає дуже круто. Хоча я не любитель кастомів, кастомізації, скінів, але, наприклад, штурмгевер ем пе сорок чотири встановлений з коліматорним прицілом, йолки-палки. Але настільки класно це виглядає. Є і інші специфічні модифікації, глушаки, да, деякі прямо половину гвинтівки закривають і являються частиною цієї гвинтівки, коліматори на ем пе сорок та інших гвинтівках і кулеметах. І як я і кажу, що я хоч і не являюся фанатом глибокої такої кастомізації там зі скінами, з такими прикольдесами часів Другої світової війни, але як би це дивно не було, воно просто органічно виглядає. Органічно, красиво, прикольно. Ну і, звісно ж, функціонально. Пу-пу-пу, щось я дуже багато хорошого набалакав про п'яту батлу. Давайте трошечки осадимо і поговоримо про баги. Да, баги єсть. Хоча вони не прям значні, є моменти. Є моменти, коли ти заходиш в якусь будівлю, там на другий поверх піднімаєшся, в полу прямо отверстя таке метр на метр, але пролізти ти туди не можеш, то що тебе просто не пускають текстури. Як на мене, для ігри такого рівня, ну це якось позорно. Є момент, коли ти стріляєш в бетонну амбразуру через вікно у кулеметника, а воно не прострілює. І ти з лівої, і з правої сторони заходиш і питаєшся прострілювати в це маленьке окошечко, але воно просто не пропускає. І єдиний варіант або зайти туди і з ножичка його замінусувати, або закинути гранату. Ну, це якось максимально странно. Наступний прикол із танком у мене був. Його трошечки починало трясти, ну я думаю, ви бачите на відео. Ну, такое, можна було б получше зробити. Однак самий сок – це попадання по техніці з Панцерфауста. Заряд прилітає по цілі, наче прорізаючи його. Потім пауза, пауза, І вибух. З якого дива ця пауза і такі дикі затримки, коли при попаданні повинна бути миттєва реакція? Таке відчуття, наче механіку взяли із ігор до дві тисячі десятого року, хоча і тоді було значно краще. Я чекаю ваших коментарів, чи було у вас таке, чи замічали ви такі баги в Battlefield п'ять. Може, я один такий прискіпуюся тут. От такого я наговорив про Battlefield п'ять, але гра насправді дуже крута. Дуже крута кампанія. Рекомендую завжди проходити на хардкорі, того що так відчуваються найбільше от емоції і найбільше сама атмосфера. По онлайну є свої нюанси, але дуже багато кому подобається, і онлайн, в принципі, підтримується зараз на дуже високому рівні. Від себе, звісно, порекомендую все ж таки попробувати першу батлу, бо вона, як на мене, не така швидка і більш атмосферна, але кожному своє. І, звісно ж, порекомендую своє відео, відеоогляд першої батли. А так, в принципі, це все. Так що чекаю вас на своїх стрімах. До зустрічі!